Привіт! В центрі уваги сьогодні відомий гонщик, багаторазовий чемпіон України з автоспорту, директор автомобільного клубу «MIR» Сергій Пелешок. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Доброго дня.
А ми до вас.
Дуже приємно.
Сергій, сьогодні ви мене запросили до автомобільного клубу «MIR», який у Рівному 24 роки існує.
Так.
Що цікавого тут покажете?
Ну, все наше спортивне життя.
Показуйте.
Будь ласка, проходьте. Ну, це от наше робоче місце, то є фактично клуб, мій кабінет, і де ми приймаємо всіх гостей, де ведемо переговори, підписуємо контракти і займаємося спортивною діяльністю. Майже як мавзолей.
Міні-музей, я б сказала, Сергія Пелешка.
<laughs> Майже як мавзолей. То фактично тут зосереджені всі нагороди і спортивна діяльність, тобто є присутні фото змагань, так, і тут сконцентровані саме змагання з автоспідвею, тому що клуб безпосередньо займався і впроваджував цю нову дисципліну автомобільного спорту. У нас були гості з Латвії, у нас були гості з Білорусі, якраз отут от фрагменти цих змагань.
А найдавніша фотографія з цих всіх яка?
Ну, можливо, ось ця, тут де маленький Крищук, ще ми дозволяли йому, ще будучи пацаном, він у нас стартував, це були 2001-2002 рік. І, безумовно, він уже зараз майстер спорту з автомобільного спорту, а тут, бачите, от він, батько його, так сказати, вже да, підтягував до автомобільного спорту, і дуже багато рівнян пам'ятають його маленьким, ми йому підкладували подушку, і він стартував на гольфі спортивному і непогано на той час уже їхав, будучи дуже маленьким.
Ще маленькі, так? А це, мабуть, комбінезон, в яких проходить змагання, так?
Так, кожен спортсмен повинен бути одягнутий в незгораємий омологований комбінезон. Тобто кожен комбінезон має омологацію, і кожен комбінезон є так називаємо незгораємий, да, вогнезахисний.
Угу.
Цей комбінезон має три слої, є бельєва прокладка, є прокладка теплоізолююча і, безумовно, це от основна перша прокладка, яка тканина, яка пропітана і десь до 40 секунд вона не займається. Ну і, безумовно, саме головне – це якби спортивні успіхи наші, які увінчуються лентами чемпіонів та медалями.
які ми, як би можна сказати, чесно завоювали на наших змаганнях. Тобто,
А пам'ятаєте взагалі свою першу нагороду, яку отримали в житті?
да, в 1982 році в місті Ужгород я отримав першу нагороду, от, і отримав перше звання чемпіона України саме з швидкісного маневрування. Це одна із дисциплін була в воєнно-прикладному троєборстві. І там потрібно було їздити, плавати і бігати, да? Тобто з стрільбою біатлон 3 кілометри.
Угу.
Ну, от ми виступали за збірну області, я виступав, і саме в дисципліні автомобільного водіння, тобто от я зайняв перше місце і став чемпіоном України.
Тобто можна сказати, що ця подія стала головною відправною точкою в вашому житті, так?
Так, це якраз от точка відліку для того, що більш серйозніше треба займатися і все-таки серйозніше готуватись і підходити до автомобільного спорту серйозно з ціллю, безумовно, виграти завжди перемоги, добитись дуже складно, але вже була от така от постановка, установка внутрішня на якийсь певний успіх. Це нагороди періоду, коли ми були в складі Радянського Союзу і Українська республіка була, так, і зараз ми вже покажу вам нагороди, коли ми отримали незалежність, Україна стала незалежною, і український автомобільний спорт почав динамічно розвиватися як відокремлено, можна сказати, з нуля.
Ви взагалі рахували свою кількість нагород, медалей, кубків чи ні?
Поки ще ні, поки що не задавався навіть такої цілі рахувати. Знаю, що десь біля 11 разів я був чемпіоном України з різних дисциплін автомобільного спорту, і саме тут можна це відслідкувати як на лентах, так і на дипломах, тому що вже незалежна Україна і наша автомобільна федерація кожен рік нам навидавала ось такі от почетні дипломи, де написано чемпіон України, з якої дисципліни, який рік.
Угу.
І, безумовно, давався до диплома, давалась медаль чемпіона, а от, з підписом, да, який рік, яка дисципліна автомобільного спорту. Тому що я профілювався майже у всіх дисциплінах автомобільного спорту, як крос, раллі, кільцеві гонки, автомобільне багатоборство, слалом, автоспідвей. Практично все, крім формули. Тобто фактично не приходилось їздити тільки на гоночних автомобілях.
Про людину говорять речі, які її оточують. Вас оточують кубки, медалі, дипломи. А ви взагалі тщеславна людина? Для вас важливо те, що ви отримали ці медалі, ці нагороди, чи ні?
Ну, не можна сказати ні, не можна сказати да. Просто я розумію, що поставлені задачі мною особисто, да, на певний, допустимо, якийсь період часу на спортивний сезон або ж на одну гонку. І коли ти спрацював 100%, коли ти отримав медалі, а щось ти ще став чемпіоном, то це, безумовно, якби дуже приємно.
Ці нагороди вас стимулюють?
Ну, стимулюють в якому плані? Фінансовому ні, в моральному десь трошки, можливо, якось приємно, що це все є там хороший спортивний багаж, і безумовно, що кожен гонщик, який має хороший спортивний багаж, якісь хороші спортивні результати, він завжди, якби, да, можна сказати, на вершині, да, і федерації, і клубу, і у своїх вболівальників. І, ну, саме головне, що це і є якийсь стимул для подальших своїх кроків. І те, що я роблю і сьогодні, да, не зважаючи, можливо, вже на якийсь там старший вік, от все рівно хочеться їхати, хочеться показувати хороші спортивні результати.
У вашій спортивній кар'єрі, ну, мабуть, як і в кар'єрі будь-якого спортсмена, були різні періоди. Були періоди як і затишшя, так і такої активності. Останнім часом, ну, ваші друзі кажуть, що у вас відкрилося нове дихання, як кажуть, друге дихання.
Да.
Я думаю, що це, мабуть, пов'язано з організацією, в тому числі і автослалому в Рівному, так?
Є таке.
Скажіть, оці періоди затишшя чи навпаки активності, ви якось пов'язуєте їх з особистим життям чи ні?
Ну, безумовно, так. Воно якби йде в ногу з життя, йде в ногу з роботою. Так і у мене. Це моя робота і, безумовно, впливають інші, да, фактори життєві.
А стосунки з жінками впливають на ці періоди чи ні?
Та ми ж це все робимо для жінок. <laughs> Це автомобільний спорт, технічні види спорту, ну і взагалі спорт.
Угу.
Да? Безумовно, кожен спортсмен, да, в першу чергу, досягши якісь успіхів, присвячує цю перемогу, да, своїй коханій, да, або там ненаглядній, або там жінці, або ще комусь.
Угу.
Так?
Виходить, що ви 35 років перемог своїх своїй дружині присвячували, так? Можна так сказати чи ні?
Напевно, да, напевно, так, безумовно. Ну, і дружині, і рідні свої, і батьку в першу чергу, тому що батько якби мене навчив, да, керувати автомобілем, дав мені початкову, так сказати, першу ступінь водійської майстерності.
Угу.
І я все життя хотів бути водієм. Я не вчився, нікуди не поступав, грав в футбол і хотів бути водієм.
Угу.
У мене амбітних планів бути професором, викладачем там, або ще кимось не було. Я знав, що я буду простим шофером.
Тобто батько був для вас авторитетом.
Безумовно. І зараз є на сьогоднішній день теж.
Давайте повернемося до дружини. Ви були 35 років одружені, так? В минулому році розлучились. Чому вина того, що ви розлучились, як ви думаєте?
Ну, особисто моя. Тобто дружини вини немає там ніякої. <laughs> Я просто видно, в неї закінчився терпець, да? Тобто фактично, тому що
Через те, що ви багато часу присвячували спорту?
ну і не тільки спорт. <laughs> Ну, можна сказати, Безумовно, люба жінка, да, може все пробачити, не може пробачити зраду. До пори до часу це все вскривається і, безумовно, що, ну, якби,
Тобто ви зраджували своїй дружині?
ну, да, так було, <laughs> що зробиш.
Для вас зараз важливо більше побути на самоті, чи все ж таки будувати стосунки?
Моя просто робота теперішня завжди пов'язана з жінками. Я даю уроки водійської майстерності, і в основному в мене контингент жінки. То, що в мене стосунки як робочі, так і, безумовно, може десь навіть і проявляються якісь симпатії.
Угу. Це називається службові романи, мабуть, так?
Да, бувають і навіть якісь симпатії, бувають.
<laughs>
Ну, я вам скажу чесно, що дуже рідко.
За плечима 35-річний шлюб, двоє дорослих доньок, двоє внуків. Ну, в принципі, життя таке досить насичене. Чи є щось таке, про що шкодуєте в житті?
Ну, можна сказати, перше, це те, що в мене немає мами, за мамою. От. Ну, а так, ні. У мене вроді би все так зложилося, що ті плани, які я строїв собі, ті задачі, які строїв, я всього цього досягав.
А маму в якому віці втратили?
Ну, мені було 11 років. Мама пішла з життя.
І вас виховував батько?
Да, батько, ну і була мачуха, можна сказати, чи як там говорять, там мачуха, да, що.
Угу.
От, батько жив в громадському шлюбі, ну, там недовго ми пожили з нею, от, фактично там. Це, напевно, саме такі великі жалісні моменти в моєму житті. Тобто недостаток материнської ласки, він завжди сказується на будь-якому, да, особливо хлопцеві, да, от, мужчині, хлопцеві, там, от, тому що батьківська – це одна ласка і увага, да, материнська – це зовсім інше.
Можливо, через те ви маєте такий жорсткий характер, як на мене?
Я, да, жорсткий <laughs> тиран на мене ще кажуть, ще якось там кажуть, ну, я думаю, не через те.
Чи ви з близькими людьми зовсім інший?
Я думаю, що я зовсім інший, ну, якби з чужими, з близькими я саме такий, а з чужими от, я інший, да, я м'який, спокійний, покладистий з чужими. От, і, ну, можливо, це просто моє життя так склалось, розумієте, завжди, ну, було тяжковато. Союз ламається, одне стає, там знов таке, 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 і, безумовно, тут оці ломки, а не хотілося, я нічого іншого не вмію, крім як займатися автомобільним спортом, бути водієм, да, от ці от такі от моє, да, от чим можу жити, да, і чим можу там, ну, отримувати якесь внутрішнє задоволення, і знову ж таки, при всьому тому, на цьому треба ще й заробляти, утримувати сім'ю, да, і тому що інших статків немає.
Тобто, по суті, з близьким людям з вами нелегко.
Безумовно, так, да. І, можливо, можна сказати, що мені, ну, якби навіть в деякій мірі зараз там дещо щипає, да? Душа болить, тому що, ну, а Як даже, ну, виправдовуватись, не виправдовуватись.
Є речі, за які ви себе відчуваєте винним.
Ну, і винним також так. Тобто я розумію, коли я переступаю якусь межу, коли я стаю більш жорстким, і потім я за себе за це, звісно, якби, да, пресую, угнітаю, даю собі команду, що стоп, так не можна.
Ознака сильної людини – це вміння признавати свої помилки. Ви можете попросити пробачення?
Я завжди прошу пробачення, тому що я буваю інколи агресивний, інколи, ну, тому що якби, де можна сказати, да, не вилієш свій гнів, як не вдома, да, або на близьких, або на рідних, да, тому що на людях не завжди це коректно робити. Правильно? Безумовно, що ну, якби перешагнув якусь планку, да, допустим, принизив або ж там обідив, безумовно, я стараюсь завжди зробити якісь певні кроки і вибачитись в тих чи інших моментах, які відбуваються.
Угу.
Ну, це не ті, це у всіх так, і це пов'язано з роботою, і з просто буденним життям.
Угу.
Ну, а у нас спортивний напряг дуже, тобто пружинність після змагань у нас дуже велика. Тобто отходняк такий, можна сказати, ну, слово таке, да, воно не зовсім коректне, да, ну, дуже суттєве. Інколи, да, перепадає самим близьким, але в першу чергу в сім'ї це перепадає дружині.
А як ви розслабляєтесь? Ви кажете, після змагань треба отходняк. Як це проявляється?
Ну, завжди, безумовно, чуть-чуть.
Треба випити трішки, так?
<laughs> Чуть-чуть, да, безумовно, з друзями. У нас завжди після змагань ми організовуємо святкові вечері, і, безумовно, там дозволяєш собі вже трошки розслабитись.
А треба випити від того, що добре, чи від того, що погано? В яких випадках більше хочеться?
Я думаю, що це вже просто традиція, ну і, знову ж таки, компанія, да, вона завжди спонукає до того, щоб, тому що, по-перше, зустрічаємося дуже рідко. На змаганнях, коли ми змагаємось, у нас є певні, да, допустим, ну, хвилювання, да, і такі ситуації.
Угу.
От, щоб, ну так, я кажу так завжди по-русски, да, випустить пар. От, щоб випустити пар, там собі пару стопочок хлопнули, вже трошки легше.
Вам сьогодні 58 років. Як я вже сказала, за плечима досить цікаве, насичене різними подіями, перемогами, змаганнями життя. Що ще не встигли, що далі?
Саме головний план мій – це створити в нашому регіоні, в нашому місті учбовий центр водійської майстерності. Зараз я прикладую до цього всі свої можливості, всі свої знання, досвід, знову ж таки, своїх партнерів, друзів, які мені будуть цьому допомагати. І я думаю, що все рівно наш регіон, наше місто отримає такий центр водійської майстерності, де, безумовно, ми будемо працювати, ну, з початківцями, да, тому що не секрети, всі знають, що школи, ті, які сьогодні готують водіїв, вони мають дуже низький рівень.
У них зовсім інші амбітні плани. Вони добиваються там своїх якихось цілей, але не займаються серйозною водійською підготовкою. І через то, от, якби удосконалюючи майстерність водіїв, тому що я працюю з водіями, з посвідченням, да, і ми з кожним починаємо з нуля. З кожним, хто у мене та проходить курс водіння, ми з кожним починаємо з нуля. І мені дуже прикро дивитись на такий рівень підготовки, так, і після моїх 10-15 уроків людина стає, майже сказати, професіоналом.
Але ви знаєте, я зараз не можу не згадати наше з вами знайомство. Це було приблизно років 12 тому. І на той момент я вже мала водійські права, але зовсім не вміла їздити. Я звернулася до вас, до речі, за допомогою, щоб ви навчили мене трошечки вдосконалили, пам'ятаєте, так, цей випадок?
Я пам'ятаю, я це пам'ятаю, да. Да, пам'ятаю.
Ось, але я теж добре пам'ятаю, що мене вистачило на 3 чи 4 уроки максимум, тому що наше з вами оце навчання закінчилося тим, що я, ну, пригадую, припустилася якоїсь помилки в керуванні, і у вас така була дуже бурхлива емоційна реакція <laughs> на цю мою помилку.
Емоції, да.
І закінчилося все тим, що я була там в сльозах і в губній помаді, як кажуть, знаєте, ридала в автомобілі, всі таксисти тоді дивилися, що трапилося зі мною. Ну, звісно, що зараз про цей випадок я згадую з посмішкою, так? До чого я веду? Ви завжди володієте своїми емоціями, чи інколи все ж таки буває, що емоції володіють вами?
Ну, я вам скажу так, що коли я в автомобілі зі своїм учнем, да, безумовно, коли учень тупить, тренер-інструктор, да, теж емоційно інколи, да, може якийсь відбутись всплеск в сторону обучаємого.
Угу. Угу.
Да, но я скажу чесно, що треба тримати завжди свого, да, кого ти вчиш, в певному форматі, да, строгості, відповідальності, тому що людина повинна розуміти, да, що краще зараз поплакати, да, і потім мати спокій, да, тому що це проходять всі.
Угу.
Тобто всім дається на початках тяжко, от, але залежить від, знову ж таки, підготовки школи і вимог школи. У мене дуже серйозні вимоги. Я вважаю себе дуже строгим викладачем.
Ну, це я можу підтвердити.
І в мене вимоги такі серйозні. Тобто я не даю можливості помилятися і заучувати помилки. Я зразу це призупиняю, і <clears throat> буває таке, що да, учень поплаче, збереться з собою, да, згуртується і робить уже це все безпомилково.
Але от що вас може найбільше роздратувати в людях?
Мене дратують люди ті, які не пунктуальні, да, допустим, багатоговорящі і ті, хто нічого не робить, да, наобіцяв, но нічого не зробив. От ці люди мене дратують, і я стараюсь з такими людьми Менше контактувати.
І на сам кінець нашої розмови, коли програма «А ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливий. В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Ну, я навіть не знаю. Ну, можливо, я особливий тим, що я дуже впертий, настойчивий, да, і я завжди хочу амбітно добиватись своїх цілей, які я сам собі ставлю. Можливо, в цьому я особливий.
Сергій, я вам дякую за те, що запросили мене сьогодні до себе в гості. Дякую, знаєте, за що хочу подякувати? Подякувати вам, перш за все, за відвертість і за щирість зі мною, тому що я вам скажу, що не кожен чоловік розкаже про те, що він міг зраджувати своїй дружині. Це чесно.
А що бабник, да? <laughs>
Хочу побажати вам таких, знаєте, врівноважених учениць, і щоб обов'язково ваша мрія відкрити оцю школу автомобільної майстерності такого високого рівня обов'язково здійснилася. Дякую вам.
Дуже дякую. Дуже дякую вам також.
Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні в центрі нашої уваги був відомий гонщик, багаторазовий чемпіон України з автоспорту, директор автомобільного клубу «MIR» Сергій Пелешок. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Присядьте, будь ласка, ми поговоримо про нашу подальшу, можливо, спортивну діяльність клубу і результати, які плани у нас на майбутнє у нашого клубу.
Давайте. Це ви так думаєте, що я вас буду питати про спортивну <laughs> діяльність, а я зараз вам буду задавати інші питання.
Розмова, да, це спілкування, і, безумовно, це не то, що тупо там закінчив гонку, взяв пляшку з горла, лупанув пів пляшки і там уже сняв стрес.
Угу.
Безумовно, це завжди робиться, ну, так красиво. Да?
Угу.
Ну, а якщо є повод ще замочити медаль або кубок, це взагалі шикарно.
Угу. Ми зараз з вами після зйомки теж будемо знімати стрес, так?
<laughs> 100%. Я вже йти в магазин.
Сергій, ну ми зараз говоримо про вас. В чому ваша особливість?
Ну, що я рижий, це перше. <laughs>
Я серйозно питаю.
Рижих дуже мало. От, ну, нема в мене особливості. Я звичайний мужик, звичайний пацан. От, займаюся своєю любимою справою, це моя особливість, мабуть.
Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.